Є новина, друзі, провал в Копенгагені, та Путін огризається до Трампа, але боїться. Дослухайте до кінця. Я вже сьогодні говорив, Зеленський в Копенгагені на саміті євроспільноти, і там повний провал. Там немає ні репараційного кредита сто сорок мільярдів, з яких п'ятдесят мало піти на європейські підприємства, бо вони взагалі не готові нічого давати, щоб на цьому не заробити. Та? Наша прекрасна в лапках Європа. Та? Ну, але нам зброя потрібна, нехай би було, хоч би щось би дало, але вони і так про це не домовились. Друге, ніякої стіни дронів, хоча стіна дронів їм потрібна більше, ніж нам, тому що Україна і так збиває на своїй території. Ні закриття неба, які теж їм потрібно більше, тому що закрите небо над Україною, це значить дрони не попадають на їхню територію. Єдине, про що там говорив Зеленський, що ми будемо допомагати нашим партнерам, ну, які дійсно нам дають гроші, це Данія, там Норвегія, тобто наші військові будуть їх вчити. Найцікавіша заява Зеленського на цьому саміті – це те, що ми запускаємо по сто п'ятдесят дронів по Росії і можемо відповідати вже в цьому році. В минулому році в нас таких можливостей не було, і Росія це відчуває. Росіяни запускають п'ятсот дронів е, в день. Ну і, можливо, після зустрічі з Трампом ми запустимо щось тяжкіше. Тобто ракети, ну, він анонсує, що будуть удари. Це прекрасно. Все інше – це заклики до Європи, щось зробити, дати гроші, закрити небо і так далі, і тому подібне. І видно, що от Зеленський, про те, що я постійно говорю, не може говорити прямо з Європою. А чому це відбувається? А тому, що була знищена незалежність НАБУ. Про це вчора прямо сказала єврокомісарка Кос, якщо я не помиляюсь прізвище. Вона сказала, що будь-яка реформа може бути елементарно знищена в Україні. Ми це побачили на прикладі НАБУ і знищення антикорупційного бюро. І Зеленський, розумієте, він в двоякій позиції, тому що, ну, є до нього питання, і він боїться. Якщо він почне на них наїжджати, вони і гроші зупинять мінімальні, які вони зараз дають нам на виживання з тими мізерними зарплатами нашим бюджетникам, військовим. І він не може їм сказати прямо, він просто стоїть роздратовано на них і дивиться, тому що він туди їхав, ну, розуміючи, що він може отримати серйозний результат, навіть до рейтинга серйозний результат, ну і взагалі для держави серйозний результат, а не отримав нічого. Тобто повний провал в Копенгагені.